ШД. У нього багато варіантів на різний смак та аромат. Тут тобі і дуо шд, і звичайне шд, і навіть тріо шд. Зараз це найбільш популярний режим для пуша трофеїв, але так думають приблизно 90% гравців у Brawl Stars. Я раніше теж так думав, поки не знайшов напарників, а інші 10% грають у режими 3 на 3, наприклад, Brawl Ball, Gem Grab, Сейф та інші режими. Перелічати не буду. В ШД можна швидко апнути кубки, але якщо в тебе немає тіми. А в 3 на 3 апають більш високі трофеї, наприклад, мо 30 тисяч трофеїв чи 127 тисяч трофеїв, та більш ніж 50 тисяч трофеїв на Біа. Всі ці високі трофеї апали в 3 на 3 режимах та з тімою, але зараз відео не про 3 на 3 режими, а про ШД. Так давайте розберемо, чому він такий популярний і чому це найгірший режим для пуша трофеїв. Тому погнали! Сам режим з'явився у 2017 році, 8 років тому, це дуже давно. Тоді Brawl був вертикальний, в ті роки народжувався тімінг. Для тих, хто не в темі, тімінг – це об'єднання гравців у команди та цими командами далі добивати інших. Це основна механіка режиму ШД після 800-1000 трофеїв та вище. Популярним він став завдяки тому, що можна швидко апнути трофеї, майже без зусиль. Десь можна посидіти в кустиках та когось закрисити, а вже більш активних гравців, в ШД, які фармлять банки та вбивають інших бравлерів, вони найчастіше займають перше по четверте місце до 900 трофеїв. А вже після 900 трофеїв то за якусь активність проти гравців тебе будуть зажимати і та добивати. І ти з цим нічого не зробиш. Хоча, почекайте, розробники раніше намагалися викоренити тімінг завдяки деяким режимам та модифікаторам. Таким режимом був ШД+, який був таким самим ШД, але за вбивство давали плюс 1, а потім плюс 2 трофеї. А якщо ти не зайняв топ-1, то тобі знімали 2 трофеї, а якщо ти зайняв топ-1, то тобі нічого не знімали. Та другий режим – це перехват. Його суть була така, щоб набити кучу урону босу. Та як багато урону ти набив, ти займав призові місця. Та третій режим – це одинока зірка. Суть цього режиму була як у звичайній награді за поїмку, тільки ти грав один проти 9 інших гравців. Тепер ми плавно переходимо до модифікаторів. Їх багато, тому їх всі ми розберемо. Модифікатор метеорит. Його суть була така, що на скупчення гравців падав метеорит, який зносив все на своєму шляху. Але він іноді працював не так, як на папері. Тому деяким гравцям довелося всю катку бігати від метеориту, а інші його навіть не застали. Целющі гриби. Вони з'являються там, де є один гравець, та підхилювали його на 1000 хп, але якщо ти сидів в кустах, цей модифікатор тебе палив. Також був бос, який спавнився та за його вбивство давали 3 буста. Та всім забутий коктейль, який дуже сильно тебе бустив. Дуо ШД. Це окрема тема для відео, але зараз не про це. В цьому режимі суть така сама, як у звичайному ШД.
Там трішки важче апати кубки, тому що замість 10 гравців, кожен сам за себе, в цьому режимі трішки по-іншому. 5 команд по 2 гравця. Так, це всі ті ж самі 10 гравців, але в іншій обгортці. І щоб вибити одну команду, треба вбити двох суперників. Так, там теж є тімінг, і він більш огидний, ніж у звичайному ШД. І є тріо ШД. Перший раз його додали з колаборацією Губка Боб. Там були посилення. Тепер він на постійній основі. І я в тріо ШД не дуже багато грав. Та не знаю, є там тімінг чи ні. Але я зараз кажу, так чому такий на перший погляд класний режим насправді найгірший режим в грі? Зараз ми це дізнаємось. Тімінг – один з найважливіших фішок в ШД. Проти тебе можуть затимитися майже всі гравці, а якщо ти захочеш вступити до них в команду, то тебе, скоріш за всього, вб'ють. А також в таких командах є криси, які при любій зручній нагоді тебе закрисять, та потім будуть крутитися з дізом. Тепер ми плавно переходимо до крис, які всіх бісять. Наведу приклад. Ти ходиш, фармиш банки, вбиваєш суперників, і тут заходиш в кусти, а там якийсь силоон, який з радістю тебе забере, і ти підеш в руму з недовольним лицем. А той, хто тебе забрав, буде далі сидіти в кустах. І найчастіше такі гравці займають від 4 по перше місце. Тепер ми знаємо, чому ШД – це найгірший режим, і чому треба переходити у 3 на 3 режими. Я нікого не призиваю переходити в 3 на 3, це ваш вибір, але знайте, що криси будуть сидіти в кустах. Ось ми і розібрали, чому ШД – це найгірший режим в Brawl Stars та його невелику історію. За мої старання постав вподобайку та підпишись на мій канал. Якщо ти не можеш апнути максимальний ранг, то тобі на це відео. Всім бажаю успіхів та па-па!